Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо м'ятно-лаймовий медовик. Щоб зробити заварний лаймовий крем, нам потрібно жовтки та крохмаль перемішати з свіжовижатим лаймовим соком. Його можна замінити на звичайний лимонний, якщо у вас немає лайму. Туди додаємо цукор, воду, цедру лайми також. Можна замінити, звісно, його на лимонну цедру та додаємо масло. Все гарно помішуємо, доводимо до кипіння. Коли крем закипів, накриваємо харчовою плівкою та повністю охолоджуємо. Для приготування медових коржів нам потрібно у невеликій посудині білки, які залишились з попереднього крему, та яйце перемішати з цукром. Туди додати мед, масло та соду. Все гарно перемішати, поставити на плиту та не доводити до кипіння, лише до повного об'єднання усіх інгредієнтів. Теплу масу переливаємо у глибоку посудину, туди просіємо борошно, щоб не було комочків, та все перемішуємо. Ось так виглядає готова маса. З готової маси виходить 13 кульок по 80 грам. Їх можна розтачувати на силіконовому ковричку або на пергаментному папері. Розтачені кульки вирізаємо діаметром 20 см. Ставимо випікати при температурі 175 Цельсія або 350 Фаренгейт 5-6 хвилин. Ось так виглядає готовий медовий спечений корж. На друшлак з марлею переносимо сметану, залишаємо на 5-6 годин, щоб лишня рідина відділилася від сметани. В посудині для міксера взбиваємо сметану з вершковим крем-сиром. Туди ж додаємо цукор-пудру. Вливаємо холодні вершки. Також додаємо 2-3 столові ложки м'ятного порошку. Ось так виглядає готовий взбитий крем. На перших два коржі кладемо по 3 столові ложки крему.
На третій корж даємо лише 2 ложки крему. Та крем розправляємо так, щоб посередині майже його не було, весь крем залишився по боках. В серединку даємо 2 столові ложки лаймового заварного крему. Таким чином, кожний третій корж перемазуємо лаймовим заварним кремом. Перемазані коржі обгорніть харчовою плівкою та поставте в холод на 12 годин. Якщо у вас є желізне кільце, то скористайтеся ним для зберігання кращої форми боків. Торт перед охолодженням притисніть зверху, щоб крем рівномірно розійшовся між коржами. Для сиркового покриття масло кімнатної температури взбиваємо з м'ятним порошком. Туди ж додаємо вершковий крем-сир та цукор-пудру. Все гарно взбиваємо. Ось так виглядає гарно взбитий крем. Туди ж додаємо 3 краплі зеленого харчового барвника і знову все перемішуємо. Маса готова. Через 12 годин торт готовий для покриття сирковим кремом. Потроху наносимо крем на верхній корж та розрівнюємо його лопаткою. Поступово переходимо на боки. Крем стараємося наносити знизу вверх. За допомогою шпателя вирівнюємо боки. Для шоколадного покриття потрібно шоколад розтопити з олією. Розтоплений шоколад переносимо у харчовий мішок. Легко зрізаємо кінцівку харчового мішка та наносимо шоколад на торт. Наш торт готовий. Надамо йому гарного вигляду, прикрасимо його нарізаним лаймом або лимоном.
М'які медові коржі та м'ятний сирковий крем з кислинкою лайма будуть до вподоби кожному. Смакуйте!